Це значить, що кльов буде?
Клюв.
Бачите, горбатенький який. Ну, щоб рибу не розпугати. Чуйка мене не обманула. Самий крупний на сьогодні. Приходь пізніше, коли я їсти буду. Коли бульби кажуть, що це надовго. Кидай рибу, йди під зонт. Такий він мені тут бой дав. Ах ти йо-майо. А на що нам хворий карась?
Тут нема кому вже клювати.
Ну раз у нього така тяга до життя, то хай пливе. Привіт.
Добрий ранок.
Це наше місце на сьогодні. Друзі, всім добрий ранок. Вітаю всіх, радий бачити. Зараз ми на Інгульці, шоста ранку. Рибаків багато, зайняті всі місця. Ми приїхали сьогодні дуже рано, тому встигли зайняти, ну, не краще, але непогане місце. Балакати буду тихенько, бо навколо дуже багато народу. Ну і щоб рибу не розпугати. Дуже хочеться наловити нам рибки, бо рибалка сьогодні у нас особлива. Ну або я сказав би завершальна. Завершальна, завершальна рибалка на інгулецького карася. Чудовий ранок, чудове місце. Поїхали. Ось, бачите, наше, наше таке непогане місце. Ну, трохи скелька тут, склон, ну нічого, я все поставив, все розставив, все подобається. Світа там трохи нижче, коло води. Їй там теж зручно.
Носом крутить не приходиться.
Дуже переживала, що не знайдемо місця сьогодні.
Тут нема кому вже клювати. Рибаків більше, ніж риби.
Ось і перше клювання, дивіться.
Щось таке невнятне.
Та ну нічого себе, деякі покльовки хороші. Що ти ждеш? Цікаво подивитись тобі, як, як клює.
Ну, ти пам'ятаєш, скільки в мене було холостих того разу?
Я пам'ятаю. О, це ж треба підсак брати.
Ну, візьми.
Щось є.
Невеличкий. Невеличкий. Ну,
О, тепер треба якось тут придумати, як ми будемо.
будемо все рівно будемо брати підсаком, бо тут такий
Нерівний.
берег нерівний. Зривається риба і туди. Так що не смійтесь, що риба маленька, а ми підсаком беремо.
Нічого вона маленька. Отут зробив. Глянь. Уже колець зовсім нема.
Ну, треба вставити от тросик сюди. Ось випав.
Так не один, їх тут штуки три було.
Ні, було два.
Два, мені кажеться, три.
Да, один у мене є, один викинув. Опа, перший.
Вже кіно буде.
А, перший карасик. Іди в водичку. Опа. Отак.
Поганки отдельно ростуть, да?
Солов'ї заходяться. Карась, чую, ще в камишах он треться. Так що нерест ще не скінчився, ще він має клювати. Так що може якось пізніше. Пізніше може і приїдемо. Давай, давай, давай. Хорошо тянув. Та щось таке середнячок теж.
Ну так упирався, той не упирався так.
Середнячок. Де ж батьки ваші, хлопці?
Батьки вже ушли.
Гукайте. Гукайте батьків. По прогнозу не було дощу, ну. Кажу, по прогнозу не було дощу, ну якось воно щось якось. Зовсім, зовсім не ясно. О, що ти прийшов? Давно не бачились. Приходь пізніше, коли я їсти буду, я тобі щось, щось залишу добреньке. Ну що, у Світи вже два, в мене ні одного. Раз пікнуло. І опять відчувається дощ. Мабуть, перед дощем оце воно погано не хоче брати. На всякий случай наготовлю зонта, бо мало ли. Зараз як дасть. Тут ще такий берег кам'янистий, що не воткнеш його ніде. Будемо пробувати. Зараз піде дощ, пересидимо дощ, а потім буде клювати. А потім як виїжджати, не знаю. Черв'яка хтось дзьобнув.
У Світи проклюває, вона трохи правіше стоїть. У мене щось поки тихо. Та витаскуй так. Середня...
Ранні.
Середнячок. Давай. Щоб ото не цеплятися за підсак. Опа. Ну що, Светик, три карася вже є.
Так.
Ролик получится, да? Вже можна сказати, відео, відео вийде. Чуйка мене не обманула. Дождик таки пішов. Так от. Да, перебираємося під зонтик. Таки пішов.
А я ще через так дойду.
Я думаю, нам буде непогано. Зонт опустить?
Ну, якщо буде дощ, хочеш?
Ну, можна, да, там ще є. Жаби активувались на дощик. От у нас буде і рибалочка під дощем. Вітерець піднявся. Зараз дощик переждем і піде кльов. Ну що, є? Вилазим з-під зонтика.
Закриття. Не поняла, а як він уже очутився?
Сюди, сюди, сюди. Сюди я тяне. Оп.
Він крупненький сюди.
Да, цей самий крупний на сьогодні.
Так.
Тихо.
Ну що, будемо счет вести? Уже чотири нуль.
Да, не хочу.
Не хочеш?
Бачите, горбатенький який. Це напрягатися треба считати, запоминати.
Ну, помалу.
Грамотно, чотири нуль, вона давай счет вести.
Я буду напрягати. Холоста, наверное. Угу.
Нема нічого?
Ну, це як отаке робить.
Порадувалась таки.
Ну нічого.
Нічого.
За Олександровку. От вроді перестав.
Перестав, як я вибігла.
Маленький, трохи моросить ще. Ніхто не розходиться. Хорошо, щоб оце він не перестав би. Більше не треба. Ну що, можна сказати, дощ скінчився. Я зараз як почне клювати, тільки вспіватимеш. Як зозуля починає кувати, це значить що? Кльов буде?
Кльов буде.
Все, ждем кльов. Зозуля откувала.
Ти ж бачила, чуть ближче кидаю. Попробуй. О, що тут?
О, я йду, я йду перезакидати. Ну, це черв'як.
Я задергаю.
Мабуть, я його зніму. Воно таке щось подергує за черв'яка толком. На кук веселіше клює. Ну, все одно будемо перезакидувати.
Іди під зонт до мене. Що там стоїш?
Постою солов'я послухаю.
Іди рядышком посидим, побалакаємо.
От видає, от мені нравиться, як він висвистує. Знову пустився. Ну там вроді небо світле. Сподіваюся, що це ненадовго. Подивимося. Ну нічого, нам тут, нам тут зручно. Сухо, тепло. Сидим, поки ждем. Коли бульби кажуть, що це надовго.
У мене покльовка.
Подсак.
Та так витягуй. Невеликий. Чи великий?
Великий.
Ну, достала, молодець.
Ясне діло.
Кидай рибу, йди під зонт, потім закинеш. Та потім закинеш, кинь поки. Тут.
Ну, такого червяка будуть.
Так і хочеш намокнуть, ну. Ну що, там небо світле. Я думаю, що дощу не буде вже. Леска повисла.
І що?
Нема нічого. Хтось підтягнув трохи і кинув.
Точно, знімай.
Мабуть, я перейду зараз на те місце.
А як же я?
Щось у мене тут зовсім нічого не клює. Ну, в тебе клює, ти тут лови, я туди піду.
І що ти?
Ми там рибачили минулого разу. Так непогано клювало.
І що ти, не будеш скучати за мною?
А мені тут скучати недалеко від тебе.
Ти будеш в гості приходити?
Угу. Ось я, друзі, перебрався сюди. Ми тут не так давно ловили і так непогано клювало. А там сидю щось. Ні одної риби, ні одної покльовки. Ну, якщо так сидіти, то нічого не висидиш. Будемо міняти обстановку. Ну, тако. Десь тако. Закинувся. Місця мені тут вдосталь. Шикарне місце. Пройшов дощик. Я надію, що буде клювати. Рибачок отсюда уїхав, сидів ніч, утро і поніс чотири карасика. Каже, кльов був нікудишній. А тебе вже п'ять? А Світа вже з утра п'ять штук настябала. Дивіться, яка, яка натяжка.
Натягнув і держить. Ага. Ага. Опа. Не зійшов. Не зійшов. Як сопротивляється. Ах ти, ё-моё. Зійшов. Такий кабан. Що ж таке? Так дергався, ну. Ну що ж. А? Що тут такого сверхъестественного? Взяв би то. Якийсь нервний карась, він щось так дергав. Щось, щось з ним не то. Мабуть, він був хворий. А на що нам хворий карась? Так. Да, натягнув і держав, ти представляєш? Так я тягнув, він як короп тягнув. Упирався так. Ладно, нічого. Так довго я його чекав. Надо трохи, мабуть, оце переставлю сюди. Бо там як ліва удочка, туди нема підходу. Він уходить в камиш і все. А тут я зараз поставлю удочки, буду що справа, що зліва. Мені буде зручно. Знаєте, як в басні, ото. А ви, друзья, як не садитесь, все в рыбаки не годитесь. Щось переставляю, щось мудрую. Головне, щоб толк був якийсь. Головне, щоб якийсь толк був із всього цього. Щоб рибу знайти і щоб її взяти.
Не взяв, друзі. Такий він мені тут бой дав. Як вроді з ума зійшов. Можна було підождати, поки він успокоїться, а я так трохи на силу тянув. Правильно я зробив чи ні? Ну, якщо карась зійшов, то значить неправильно. Так рвався, видно, жить хотів. Ну, раз у нього така тяга до життя, то хай пливе. Покльовочка, покльовочка. Покльовочка. Дуже рідкі покльовки сьогодні. Хотілося б частіше. Ось легенько йде. Легенько йде. Карасик непоганий. Так. Що ж відро? Чи тобі однести в садок? Ну, давай буду тобі носити. Ти недалеко у мене. Я так думаю, зараз буде клювати рідше, але крупніше.